Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як рідні прикарпатського військового Василя Шевернюка дізналися про його звільнення з полону.
Чую, телефон дзвонить, я до кишені номер я беру, а то він: мамо, я дома.
Як у центральній міській лікарні Івано-Франківська використовують штучний інтелект для аналізу рентгенологічних знімків та зображень, зроблених на УЗД-апаратах, К Т і М Р Т.
Штучний інтелект, який ліцензований, куплений, так, програма, вона знаходить вузлики, ну, моментально просто.
У Івано-Франківську до тридцятиріччя Укрпошти погасили нову марку, яку присвятили працівникам підприємства.
На цьому поштовому блоці зображено е, нашу пересувну машину, яка зразу після звільнення територій нашими Збройними силами України заїжджає.
Чую, телефон дзвонить, я до кишені номер я беру, а то він: мамо, я дома. Я так, як я до хати забігла, плачучи, бо то син у хаті ці почала плакати, дала їм телефон.
Так, матір нацгвардійця Василя Шевернюка зі Стецевої Коломийського району розповідає про дзвінок сина, оборонця Маріуполя, який тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року повернувся з російського полону. Тітка Василя Лариса Шевернюк розповідає, про звільнення свого племінника дізналася, прочитавши прізвище Шевернюк у списку обміняних полонених. Відтак, каже, звістку про звільнення Василя поширили у всьому селі.
Ми у телефоні побачили списки десь в п'ятій годині. І, ви знаєте, такий... Ми з чоловіком дуже здивувалися, зраділи, почали плакати. І тоді підбігли, ми тут недалеко підбігли до Світлани. І вона сказала мені, вона стояла під хатою і сказала, я тільки з ним закінчила розмову, що це дійсно правда.
Він до нас подзвонив, для нас це була дуже сильна радість, ми тішилися, бо таке дуже вже довгий час його не бачили, майже два роки, не чули, не бачили. Ми вже чекаємо з нетерпінням його зустрічі, всі будемо обнімати. Дуже раді, що його пустили.
Василь Шевернюк – наймолодший із чотирьох дітей. До армії пішов у вісімнадцять років. Хотів будувати військову кар'єру, каже мама Світлана.
Це навіть бесіди не було, що він не мав іти служити. Це такого не було в нас. О, і потім він хотів іти у В Д В.
У ці війська, але то якось набору не було, що багато хлопців. Ну і були прикордонники, там таможники, і Національна гвардія. І так як він вибрав собі Національну гвардію. І він пішов служити.
Зі слів мами, через півроку Василь підписав контракт, був мінометником у п'ятнадцятій бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. У дев'ятнадцять років брав участь в АТО. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року розпочалась його третя ротація. Це був останній день, коли він бачився з рідними, розповідає мати. З її слів, на початку повномасштабного вторгнення Василь перебував неподалік Щастя Луганської області.
Він подзвонив до брата, він думав, що я не буду нічого знати. Подзвонив до брата і сказав, що війна, дивіться, мамі нічого не кажіть. О, і каже, нас тут бомблять, і їх перекинули зразу на Маріуполь. І він тоді ще нам дзвонив, що каже, вони ще не були на Азовсталі, каже, стоїмо ми Нацгвардія і Азов стоїть. І березень ще мали зв'язок, і все. Квітень, вже обірвався квітень, травень, ми зв'язку не мали. Але дякувати Богові, вже він дався чути. У когось взяв був телефон, як їх виводили у полон. Він написав на Вайбер синові, що нас беруть у полон, зі мною все добре, я не ранений, нічого.
Жінка розповідає, що інформацію про сина у неволі їй підтвердили в ес бе у. Згодом, каже, Василь кілька разів телефонував з Оленівки.
Як був теракт той в Оленівці, то також ходили і плакали, бо не знали нічого. І так, що я так знаю, до, рано в неділю подзвонив, бо то з п'ятниці на суботу був теракт, у неділю зв'язок, такий паршивий був. О, і сказав, мамо, я живий і здоровий. І все.
Далі про долю сина Світлана не знала кілька місяців. Згодом, каже жінка, їй вдалося відправити сину листи і отримати відео, на якому він російською розповідає про свій стан.
У меня все хорошо, живой, здоровый. Надеюсь, скоро обменяют. Люблю вас.
Зараз, зі слів матері, Василь Шевернюк перебуває на реабілітації і за кілька тижнів приїде у рідне село провідати рідних. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Це мамограф Центральної міської клінічної лікарні. На сьогодні проходить тестування згідно того, щоб отримати ліцензію, додаток доповнення до ліцензії, щоб ми могли проводити тут мамографію. Воно вже підключено до мережі нашої лікарняної, і так само штучний інтелект буде використаний для того, щоб допомогти лікарям.
Штучний інтелект у Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська впроваджують з дві тисячі дванадцятого року, розповідає завідувач рентгенологічного відділення, який працює з ним, Ігор Соколовський.
Так, без фанатизму. Їм не так треба навчатися, перепиши звідки снимок. Та перепиши там.
Наразі ШІ оновили ліцензійним програмним забезпеченням, а лікарі його навчають. При цьому вся діагностика в рентгенологічному відділенні при електронному направленні залишається безкоштовною, каже Ігор Соколовський.
Дуже гарно працюють програми, наприклад, пошуку вузликів в легенях. Переглянути від сімсот до тисячі п'ятисот зображень, так? Ну, це займе час, щоб уважно подивитись, так? Бо людські очі – це людські очі. Треба там, нехай там десять, п'ятнадцять, двадцять, там, тридцять хвилин, так? Е, штучний інтелект, який ліцензований, куплений, так, програма, вона знаходить вузлики, ну, моментально просто, зразу.
Зі слів медика, використовують ШІ також для вимірювання щільності молочної залози, ідентифікації анатомічних структур у мозку, кількісної оцінки серцевого кровотоку.
Невидимі речі стають видимими.
Всі результати, які отримують від штучного інтелекту, обов'язково перевіряють, каже Ігор Соколовський.
Штучний інтелект може посилити складову освіти, включаючи в себе дані з нейромережі освіти багатьох лікарів, які над цим працювали, і досвід. Багато зображень з нейромережі проаналізованих, так? Але інтуїцію ніхто не відміняв. Спілкування з пацієнтом ніхто не відміняв.
За словами виконуючого обов'язки директора обласного департаменту охорони здоров'я Володимира Дзьомбака, наразі два заклади в Івано-Франківській області оснащені штучним інтелектом – Центральна міська клінічна лікарня та обласний фтизіопульмонологічний центр. Його використовують для аналізу рентгенологічних знімків та зображень, зроблених на У З Д-апаратах під час комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії.
Заклади, по-перше, можуть або самостійно купляти. Це не є аж не знати, яка дорога послуга, вона може коштувати там шістсот-вісімсот тисяч, мільйон, враховуючи те, що е, якщо є великий наплив у заклади, це є, зберігає, економить час для працівників в е, обласного фтизіопульмонологічного центру та не обладнання отримано завдяки Центру громадського здоров'я України.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську до тридцятиріччя Укрпошти погасили нову марку «Укрпошта завжди поруч з вами». Присвятили її працівникам підприємства. Вона є продовженням серії «Героїчні професії», розповів керівник обласної дирекції Укрпошти Михайло Рудий. За його словами, відділення області отримали двісті тисяч таких марок. Від сьогодні вони у продажі. Вартість однієї – тридцять гривень.
На цій поштовій марці, на цьому поштовому блоці зображено нашу пересувну машину, яка зразу після звільнення територій нашими Збройними силами України заїжджає і зразу надає послуги. Це є і продукти першої необхідності, це є і пенсія, соціальні різні виплати.